Добрий день, я Коршак Тетяна, учениця дев'ятого класу Пирятинського ліцею номер шість. Тема моєї роботи – соціальний клімат та безпека у школі за результатами анонімного опитування учнів п'ятих-одинадцятих класів щодо проявів булінгу. Булінг залишається серйозною проблемою в освітніх закладах, впливаючи на психологічне здоров'я та успішність учнів. Результати такого дослідження сприяють розробці ефективних заходів для запобігання булінгу та створення безпечного і комфортного середовища для навчання. Вивчення соціального клімату в школі допомагає не лише вирішувати конфлікти, а й формувати культуру взаємоповаги та толерантності серед учнів. Мета роботи – з'ясувати реальний стан, форми та особливості булінгу в учнівському середовищі школи на основі аналізу анкетних даних. Завдання. Перше. Визначити загальну психологічну атмосферу в школі та частку учнів, які стикалися з образами в межах освітнього закладу. Друге. Описати основні види, форми і приводи для образ. Третє. Встановити найпроблемніші місця у школі, де найчастіше відбуваються акти агресії. Четверте. Проаналізувати реакцію оточення. П'яте. Дослідити поведінку учнів-спостерігачів. Шосте. Виявити тенденції до участі в булінгу. Сьоме. Узагальнити пропозиції учнів щодо покращення безпеки у школі. Об'єкт дослідження – соціально-психологічне середовище шкільного колективу. Предмет дослідження – прояви, частота та особливості булінгу в учнівському середовищі, а також його сприйняття учнями. Дослідження надає актуальний зріз ситуації саме у Пирятинському ліцеї номер шість станом на, на момент проведення опитування, травень дві тисячі двадцять п'ятого року, виявляючи не лише факт наявності чи відсутності булінгу, а його профіль у конкретній школі, які форми найпоширеніші, коли і де саме відбуваються, хто є основним агресором, якою є реакція свідків. Під час виконання дослідження після опрацювання теоретичної інформації було проведено анонімне анкетування учнів п'ятих-одинадцятих класів Пирятинського ліцею номер шість Пирятинської міської ради Полтавської області. В опитуванні взяли участь двісті сорок один учень, що складає шістдесят чотири відсотки від загальної кількості учнів п'ятих-одинадцятих класів у даній школі. З них п'ятдесят чотири відсотки хлопчики, сорок шість відсотків дівчатка. Кількість опитаних на кожній паралелі класів більше п'ятдесяти відсотків. Запитання анкети були згруповані у тематичні розділи відповідно до завдань роботи. Анкета складається з тридцяти чотирьох запитань, переважно з закритими варіантами відповідей, що полегшує кількісний аналіз. Запитання побудовані за принципом поступового заглиблення від загального сприйняття школи до конкретних проявів булінгу, а потім до власної ролі респондента. Анкета використовує прямі запитання, непрямі запитання, контрольні запитання, антагоністичні запитання. Вони можуть виявляти соціальну бажаність або приховану агресію, нейтралізатори, виявлення прихованих відповідей. Авторка анкети Анастасія Мельниченко. Анкета використана зі згоди авторки. На наступних діаграмах ви можете бачити статистичні дані за групами запитань, загальна психоемоційна атмосфера у школі, чи радісно йти до школи, який настрій впродовж дня, чи є, чи є в школі друзі, чи пишаєшся своєю школою. Запитання про наявність булінгу, прояви знущань, приводи для образ, місця прояву агресії, реакція оточення, можливість особистої участі в булінгу та пропозиції учнів. Висновки.
Перше, загальна психоемоційна атмосфера у школі сприятлива для понад вісімдесяти відсотків респондентів, які охоче йдуть до школи шістдесят дев'ять відсотків, мають радісний чи спокійний настрій впродовж дня вісімдесят дев'ять відсотків, пишаються своєю школою шістдесят чотири відсотки, мають кількох чи хоча б одного хорошого друга вісімдесят чотири відсотки. Водночас точно відчувають постійний негативний вплив, який позначає, позначається на їхньому психоемоційному стані дві цілих п'ять десятих відсотка опитаних. Разом із тим, сорок дев'ять відсотків опитаних не відчувають довіри до вчителів, що ставить їх у вразливу позицію у випадку ситуації булінгу. Тільки два відсотки розповідали педагогам, а тринадцять цілих три десятих відсотка родичам про те, що їх ображають. Друге. Поширеність видів образ між учнями. Щодня або більше трьох разів на місяць. Розпускання чуток десять відсотків, ізоляція три цілих вісім десятих відсотка, дражнило обзивало вісім цілих сім десятих відсотка, фізичний вплив десять відсотків, псування речей п'ять відсотків, забирали гроші, їжу або речі півтора відсотки. Інші способи – три відсотки. При цьому індивідуальні форми прояву дев'ять цілих п'ять десятих відсотка, групові чотирнадцять відсотків, увесь клас два відсотки. Приводами для образ найчастіше стає нетипова поведінка або зовнішність по чотири цілих п'ять десятих відсотка, мова спілкування та справжня чи уявна сексуальна орієнтація по, по півтора відсотки, належність до тимчасово переміщених осіб одна ціла дві десятих відсотка. Третє. Найчастіше учнів кривдять через інтернет двадцять сім відсотків. У класі вчитель був відсутній двадцять чотири відсотки, у коридорі двадцять один відсоток, на ігровому майданчику сімнадцять відсотків, у класі вчитель був присутній шістнадцять відсотків, на сходах п'ятнадцять відсотків, на шляху до або зі школи п'ятнадцять відсотків, у кімнаті для перевдягання чотирнадцять відсотків, в їдальні тринадцять відсотків, у туалеті дванадцять відсотків, у інших місцях двадцять відсотків. Четверте. Щодо реакції оточення на випадки знущань, то загалом тридцять чотири відсотки опитаних бачать реакцію дорослого оточення, а тридцять сім відсотків – небайдужість учнівського оточення до ситуацій, в яких когось ображають. Приблизно у одній третій випадків свідки, на думку опитаних, не реагують на ситуацію булінгу. П'яте. Поведінка учнів-спостерігачів. тридцять чотири цілих п'ять десятих відсотка втручаються в ситуацію, стаючи на захист жертви з різних причин. Почуття гострої несправедливості дев'ятнадцять відсотків, прагнення бути хорошим у власних очах дві цілих п'ять десятих відсотка, бо таким речам у нашій школі не місце тринадцять відсотків, дві цілих дев'ять десятих відсотка сім учнів не втручаються, тому що вважають, що учень, якого кривдять, на це заслужив, три цілих сім десятих відсотка дев'ять учнів, бо бояться, що їх теж будуть цькуватимуть, якщо вони заступляться. сім відсотків вважають, що втручання не допоможе, а двадцять дві цілих чотири десятих відсотка залишаються байдужими, вважаючи, що це не їхня справа. Сумарно не втручається тридцять шість відсотків опитаних. Намагаються допомогти скривдженій дитині двадцять п'ять відсотків, дванадцять цілих чотири десятих відсотка мовчки співчувають, просто спостерігають сім відсотків. Приєднуються до цькування одна ціла дві десятих відсотка, три учні.
Вголос підтримують кривдника п'ять цілих чотири десятих відсотка, а мовчки ще три відсотки. Загалом виправдовують знущання, вважаючи, що жертва на це заслуговує дев'ять цілих п'ять десятих відсотка свідків. Шосте. Виявлення тенденції до участі в булінгу. сімдесят три відсотки респондентів стверджували, що ніколи не долучалися до булінгу, а шістдесят три відсотки, що взагалі не ображали інших дітей. Натомість три відсотки визнач-, визнають, що долучаються до булінгу інших щодня, одна ціла сім десятих відсотка часто, сім цілих п'ять десятих відсотка зрідка, дванадцять цілих сім десятих відсотка, що таке було лише один раз. тринадцять цілих сім десятих відсотка учасників мали розмову з учителями щодо участі в булінгу один раз чи більше, хоч і заперечували дві цілих п'ять десятих відсотка свою провину. Загалом від дванадцяти відсотків до двадцяти шести відсотків опитаних самі перебували у ролі кривдника. Сьоме. Пропозиції учнів щодо покращення безпекової ситуації у школі були нечисленними. шість відсотків поскаржились на вчителів, п'ять відсотків запо-, запропонували посилити контроль, два відсотки збільшити кількість виховних заходів або змінити їх характер, один відсоток посилити покарання для булерів. Конструктивні пропозиції, пропозиції чи, контре-, чи конкретні запитання висловило один відсоток учасників, три учні. Запровадити уроки, пов'язані з психологією, більше говорити про толерантність до людей з різними інтересами, пояснити, що робити, коли тебе визивають, обзивають. Отже, на нашу думку, жертвами булінгу в Пирятинському ліцеї номер шість, ймовірно, є менше п'яти відсотків опитаних школярів, але сприйнятливість до булінгу досить висока, оскільки близько десяти відсотків учасників виправдовують знущання над іншими п-, над іншими провиною самої жертви. Не менше дванадцяти відсотків саме перебували у ролі кривдника, тридцять шість відсотків не втручаються, коли бачать, що когось ображають. Хоча ситуація не критична, оскільки понад вісімдесят відсотків респондентів позитивно сприймають шкільне середовище, тридцять чотири відсотки свідків захищають скривджену дитину. Дякую за увагу!